Відновити позиції. Гандбольний політехнік СКА приймав аутсайдера вищої ліги столичний НАУ. Права на помилку студенти не мали, адже шанс вийти на другу сходинку чемпіонату ще є.
В першому колі ми втратили шість очок з дванадцяти, які ми мали чисто забирати. Це гра на виїзді всієї ж самої команди, коли команда поступилася один м'яч. Це була друга гра в місті Полтаві, коли ми за п'ять хвилин вигравали два м'ячі і поступилися, власне, два м'ячі. І е, друга гра в Донецьку.
Господарі використовують перевагу у класі та ще до перерви заробляють собі добрячий гандикап, а все завдяки швидким відривам.
У нас багато молодих гравців, тому є кому бігати. І ми так, це наша фішка, ми цим беремо.
Велика фора розслабляє господарів. На майданчик виходять резервісти, тому кияни трішки скорочують відрив.
Було багато е, помилок, але в таких ситуаціях, що то просто. Але хлопці перший тайм дуже добре відіграли, так? А другий вже трошки розслабились і зробили заміни, щоб всі грали.
Але на результат це не вплинуло. тридцять чотири двадцять шість. Красива перемога львів'ян, які тепер за втраченими очками йдуть другими.
Хочеться зайняти призове місце в чемпіонаті України, вищої ліги, хочеться зайняти. Треба буде зараз, у нас домашні ігри будуть, треба буде вигравати, забирати всі очки. Ми маємо забрати шістнадцять очків, щоб вийти як мінімум на друге місце.
Якщо Політех здобуде срібло, то матиме шанс поборотися за путівку до Суперліги. Але для цього потрібно перемагати ще у трьох турах чемпіонату.